У сучасному інтер'єрі все частіше ми хочемо зробити акцент на стіні, ніші або окремому елементі. Декоративні панелі, три Д-елементи, молдинги – це не просто тренд, а спосіб додати стилю та індивідуальності простору. Але стильний результат неможливий без надійного клею. Представляю вам новинку. Клей створений спеціально для декоративних рішень, легкий у роботі, міцний, ідеальний для будь-яких поверхонь. Universal Decor Fix. Це ефективний засіб довгострокової фіксації стінових панелей та пано, натуральних рулонних покриттів, джгутових тканин, матеріалів з корку бамбуку та інших елементів декору на традиційній будівельній поверхні. Має чудові реологічні властивості та адгезію до більшості будівельних поверхонь. Є стійким до процесів атмосферного старіння. Призначений для роботи із застосуванням традиційного малярного інструменту. Клей не сприяє розвитку комах, грибків і цвілі. Забезпечує швидку фіксацію матеріалів і схоплення клею. Легко фіксується на робочих поверхнях. Не схильний до відліпання чи сповзання. Не використовувати клей в умовах, якщо обидві контактні поверхні не здатні вбирати вологу. Час початкового схоплення клею від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Час формування шва від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин. Клей прозорий після висихання. Витрати клею складають від двохсот до п'ятисот грам на метр квадратний.